Привіт! Думаєш, що вийти на 10 тисяч доларів в IT – це щось нереальне? Так, ця цифра виглядає солідно, і для багатьох це реально гарне досягнення. Але я хочу показати тобі, що це можливо. Сьогодні я поділюся своїм шляхом, який, на мою думку, є унікальним, а також розповім про досвід своїх друзів, знайомих та людей, які вже пройшли цей шлях. Я покажу тобі, що існують різні варіанти розвитку, і що кожен може знайти свій власний спосіб досягнення цієї мети. Головне питання: з якої точки ти стартуєш? Якщо ти студент і добре розбираєшся в математиці, то, можливо, твій шлях у складних технічних напрямках: програмування, Data Science, AI. Якщо ти switcher і в тебе немає технічної освіти, тобі варто розглянути такі професії, як рекрутинг, project management, support або QA. Якщо ти хочеш зайти в IT швидко та без складного навчання, можеш розглянути no-code рішення, тестування або support. Також важливо врахувати рівень англійської, фінансові можливості, скільки часу ти готовий витрачати на навчання та які зарплати тебе цікавлять. Наприклад, якщо ти хочеш спокійно працювати віддалено та заробляти 2-3 тисячі доларів, це один шлях. Якщо твоя ціль вийти на 10 тисяч доларів через кілька років, тобі потрібна інша стратегія: максимальне ноулайферство, робота на міжнародному ринку, прокачка експертизи, подвійні фултайми або запуск власного бізнесу. Сьогодні ми розглянемо покрокову стратегію, яка допоможе тобі досягти цієї мети. Готовий? Поїхали! Перше, що потрібно зробити, це обрати напрямок, у якому ти хочеш працювати. IT – це більше, ніж програмування. Ось топ-напрямки з гарним потенціалом. Бекенд-розробка, серверна логіка, API, бази даних, високі зарплати та великий попит на ринку. Фронтенд-розробка, створення сайтів та інтерфейсів, високий попит через бурхливий розвиток веб-технологій. UI UX дизайн, створення зручних інтерфейсів. Важливий напрямок, без якого жоден продукт не буде успішним. DevOps – автоматизація та управління інфраструктурою, дозволяє масштабувати роботу компаній та прискорювати процеси розробки. Data Science – робота з даними та штучним інтелектом, високий рівень зарплат і попит на спеціалістів. Як же вибрати свій напрямок? Досліджуй, дивись відео про різні професії. Наприклад, почни з мого каналу. Читай статті та блоги, DOU, Medium, блоги технічних спеціалістів. Спробуй на практиці. Виконай невеличке завдання з кожної сфери. Приклади є на YouTube або Udemy. Подумай про свої інтереси: залізо, дизайн, дані, управління. Вибір правильного напряму – це основа твого успіху. Крок другий. Перевірити потенціал заробітку. Окей, ти вибрав напрямок, але перед тим, як вкладати час у навчання, потрібно переконатись, що в цій сфері є можливість заробляти гарні гроші. Не всі напрямки в IT дають можливість вирости до десятки, тому твоя задача – знайти ті, де це реально. Що потрібно зробити? Перевір зарплати на платформах Djinni, DOU, Glassdoor, Indeed. Дивись, які зарплати отримують сіньор-спеціалісти та інженери у твоїй ніші. Переглянь вакансії на сіньор-позиції у вибраному напрямку. Якщо ти бачиш, що середня зарплата сіньора 5 тисяч доларів плюс, значить 10 тисяч цілком досяжний рівень при правильному розвитку. Порівняй, як платять локально та на прямих контрактах, наприклад, Upwork, Toptal, Turing.
Дізнайся, наскільки легко перейти у стартапи, міжнародні компанії або фріланс. Це може значно прискорити твій ріст у зарплаті. Чому просто аналізу зарплат недостатньо? Зарплатна статистика на сайтах показує усереднені значення, але якщо ти хочеш не середню, а максимальну зарплату, потрібно орієнтуватись не на масу, а на топів. Поспілкуйся з реальними спеціалістами у своєму напрямку. Наприклад, у моїй спільноті по C# ти можеш отримати реальні інсайти від людей, які вже працюють у цій сфері, дізнатись, як вони дійшли до своїх зарплат і що реально потрібно знати для швидкого росту. Дивись за спеціалістами та блогерами у твоєму напрямку. Стеж за їхнім контентом, аналізуй їхній шлях, звертай увагу на те, що вони рекомендують. Якщо ти хочеш вийти на 10 тисяч доларів якомога швидше, потрібно орієнтуватись не на загальну статистику, а на тих, хто вже цього досяг. Дивись, як вони мислять, що вони роблять, які технології використовують, які стратегії росту застосовують. Крок третій: засвоїти базу та набити руку. Окей, ти вибрав напрямок і знаєш, що там можна заробляти 10К+. Але як вчитись так, щоб не витрачати купу часу на непотрібні речі? Тут важливо не просто вчити хаотичні курси, а мати чіткий персональний план розвитку, який сфокусований на актуальних технологіях. Як скласти персональний план навчання? Використовуй готові роадмапи. Наприклад, для фронтенд, бекенд чи DevOps є roadmap.sh. Це детальні карти розвитку з усіма необхідними технологіями. Спілкуйся з досвідченими людьми. Вони можуть сказати, що реально актуально, а що вже застаріло. Якщо тобі потрібен план по C# або фронтенд, у мене вже є готові плани, які допоможуть не витрачати час даремно. Якщо ти шукаєш оточення досвідчених розробників, у мене для тебе є пропозиція. Під цим відео я залишу посилання на свої спільноти по C# та JavaScript. Там ти знайдеш щотижневі прямі ефіри, записи співбесід, плани навчання, злиті курси і не тільки. Переходь за посиланням та доєднуйся до оточення IT-однодумців. Дивись репозиторії на GitHub. Там є десятки роадмапів для різних професій в IT. Якщо ти хочеш максимально швидко увійти в IT, важливо фокусуватись лише на актуальних технологіях, а не вчити все підряд. Що робити після того, як у тебе є план? Сфокусовано йти по ньому. Не перескакуй з однієї мови чи фреймворку на інший. Створюй пет-проекти та роби тестові завдання. Ось кілька прикладів. Для фронтенд зроби власний сайт портфоліо або адаптивний лендінг. Для бекенд розроби To-Do API або чат-бот. Для UI UX зроби редизайн відомого застосунку або створи прототип. Для DevOps налаштуй CI/CD та інфраструктуру для пет-проекту друзів. Все викладай в публічний доступ. Завантажуй код на GitHub, пиши статті про свій досвід, роби публікації у LinkedIn. Крок четвертий. Знайди ментора. Окей, у тебе є roadmap, ти вже почав працювати над своїми навичками, але як пройти цей шлях максимально швидко та ефективно?
Відповідь: знайди ментора. Чому ментор критично важливий? Допоможе пройти roadmap без зайвих витрат часу. Він підскаже, які технології реально потрібні, а що можна поки що пропустити. Дасть структуру та підтримку. Важливо не просто вчити хаотично, а мати конкретний план і отримувати фідбек на кожному етапі. Навчить своєму стилю роботи. Це як у бойових мистецтвах. Учень бере стиль вчителя, його мислення та підхід до завдань. Розбере твої помилки. Без ментора ти можеш застрягнути в проблемах, які досвідчений спеціаліст вирішує за 5 хвилин. Допоможе з оточенням. Часто ментор може порекомендувати тебе на першу роботу, а його знайомі можуть бути потенційними роботодавцями. Як знайти ментора? Спільноти у Telegram, Discord, LinkedIn. Там багато досвідчених спеціалістів, які можуть допомогти новачкам. Курси та буткемпи. Наприклад, на моєму наставництві по C# студенти отримують не лише знання, а й реальний супровід. Переключитись на правильне оточення. Якщо навколо тебе немає айтішників, знайди їх, бо середовище сильно впливає на результат. Якщо ти шукаєш ментора в IT, я можу тобі з цим допомогти. Під цим відео я залишив невеличку анкету з питаннями, де ти можеш розказати про себе, про свій шлях, що ти вже вчив, що ти, можливо, хочеш вивчити. І моя команда зв'яжеться з тобою і спробує тобі допомогти. Ми проконсультуємо тебе по всім питанням, розкажемо, як тобі рухатись далі, і розкажемо про можливості нашого навчання. Ми давно працюємо на ринку і постійно робимо круті кейси як і для новачків, так і для досвідчених розробників. Вся інформація в описі. Кейси з моєї практики. У мене вже є студенти, які завдяки менторству швидше виходять на першу роботу. Деякі з них зараз вже допомагають іншим, бо ідея рефералів працює. Я рефералю своїх учнів, а вони вже рефералять нових. Це живий процес, коли правильні знайомства можуть суттєво вплинути на швидкість твого росту. Крок п'ятий. Перша робота та ріст. Окей, ти прокачався, пройшов навчання, працював з ментором. Тепер головне – отримати перший офер. Але багато новачків припускаються помилки. Вони позиціонують себе як джунів, які тільки починають і нічого не вміють. Так робити не можна. Як правильно упакувати себе на першу роботу? Ти не просто джун, а спеціаліст, який вже вміє закривати реальні задачі. Ти працював з ментором або навчався на крутих курсах, проходив рев'ю коду, розв'язував реальні кейси. Ти створював проекти, розумієш, як працює команда, можеш вписатись в реальну розробку. Якщо що, у мене є гайди по LinkedIn та CV, які допомагають правильно продати себе. Як реально підготуватись до співбесід? Підготуй своє резюме та LinkedIn. Там має бути чіткий акцент на твої навички та реальні проекти. Виклади все на GitHub. Кожен твій проект має бути доступний роботодавцю. Готуйся з реальними питаннями, які запитують на співбесідах. І спробуй знайти собі команду для співбесідного паровозика. Принцип співбесідного паровозика. Якщо ти шукаєш роботу сам, у тебе буде одна спроба на співбесіді. Але якщо ви об'єднаєтесь з іншими кандидатами, то кожен отримує значно більше шансів. Перший кандидат іде на співбесіду, провалює її, зливає всі питання другому. Другий вже знає, що питатимуть, і проходить краще. Він отримує офер, але йде ще і на інші співбесіди, щоб зібрати питання для першого.
Тепер перший кандидат іде підготовленим і теж отримує офер. Якщо ти хочеш отримати першу роботу в IT, важливо не лише вчитись, а й знати, як правильно себе подати та використовувати командну гру. До речі, у мене є окреме відео про те, як проходити співбесіди. Рекомендую подивитись. Крок шостий. Масштабувати до 10 тисяч. Окей, ти отримав першу роботу, почав стабільно заробляти. Але як масштабувати свій дохід до 10 тисяч доларів або навіть вище? Є кілька перевірених стратегій, які реально працюють. Дві роботи, double full-time. Це те, що багато людей використовують для швидкого зростання доходу. Дві роботи одночасно – це коли ти офіційно працюєш у двох компаніях і виконуєш завдання паралельно. Я знаю багато кейсів, коли люди працюють на двох роботах і заробляють по 6-7 тисяч доларів на кожній. Особисто я не пробував, бо не вважаю, що це довгострокова стратегія. В якийсь момент масштабуватись далі стане складно. Але якщо мета вийти на 10 тисяч доларів якомога швидше, це працює. Прямі контракти без посередників. Одним із способів отримати значно вищу зарплату є робота напряму з клієнтами або компаніями без посередників. Як працює більшість IT-спеціалістів? Вони влаштовуються у сервісні компанії або аутсорс, де їхня реальна вартість для клієнта значно вища, ніж зарплата. Як же працювати без прослойки у вигляді посередника? Використовувати TopTal, Turing, Lemon.io, Upwork та шукати прямі контракти з компаніями. Нетворкати, брати участь у конференціях та хакатонах, де можна напряму познайомитись з потенційними роботодавцями. Використовувати LinkedIn для виходу на компанії, які наймають без посередників. Зараз з України це проблематично, але якщо ти знаходишся в Європі чи США, можна отримувати 6-7 тисяч доларів і більше на одній роботі завдяки прямому контракту. У мене є кейси учнів, які відмовились від українського аутсорсу, влаштувалися в європейські компанії та отримують 7 тисяч доларів плюс. Третє. Інфобізнес та менторство. Це шлях, яким пішов я. Я займаюся наставництвом, і скоро почнеться вже п'ятий потік мого менторства. Я консультую людей персонально та допомагаю їм досягати своїх цілей в IT. У мене є записані продукти, гайди, відеоуроки, корисні матеріали, які дають мені пасивний дохід. Все це дозволило мені вийти на рівень доходу, який зрівнявся з зарплатою розробника, а потім і перевищив її. Якщо ти крутий у своїй сфері, ти можеш навчати інших і заробляти на цьому. Попит на якісне навчання в IT величезний, і люди готові платити за реальні знання. Четверте – бізнес та стартапи. Ще один шлях – створення власного бізнесу або участь у стартапах. IT-спеціалісти часто відкривають свої агентства або будують SaaS-продукти. Бізнес можна будувати через мережу знайомств, партнерство, інвестиції або просто на своєму досвіді. Наприклад, ти працюєш у компанії, бачиш проблему на ринку, запускаєш свій сервіс, знаходиш клієнтів і починаєш масштабувати. П'яте – ріст до топових позицій у компаніях. Якщо ти не хочеш займатися бізнесом або навчанням, ти можеш рости всередині компанії.
Архітектор або Solution Architect. Якщо ти крутий розробник, це може стати однією з топових позицій з дуже гарною зарплатою. Менеджер високого рівня, CTO, Head of Engineering, VP of Product і так далі можуть отримувати не тільки ставку 10 тисяч доларів плюс, а й бонуси, опціони або частку у компанії. Наприклад, у CTO ставка може бути від 10 до 15 тисяч доларів, але це зазвичай вимагає 10-15 років досвіду. Є безліч шляхів до 10 тисяч доларів в IT. Подвійна робота, прямі контракти, менторство, бізнес, стартапи або кар'єрний ріст. Вибір залежить від твоїх пріоритетів та сильних сторін. Але кожен з цих шляхів працює, і ти можеш вибрати той, який підходить саме тобі. Як бачиш, шлях до 10 тисяч доларів в IT може бути абсолютно різним для кожного. IT-шка дозволяє досягти цієї цифри різними шляхами. Хтось робить це через кар'єрний ріст до архітектора чи CTO. Хтось бере дві роботи і швидко масштабує свій дохід. Інші будують інфобізнес, запускають стартапи, отримують прямі контракти без посередників. Головне, у тебе є вибір, і ти можеш знайти шлях, який підходить саме тобі. Особливо зараз, коли з'являються нові можливості завдяки штучному інтелекту. Так, штучний інтелект змінює підхід до багатьох процесів, автоматизує частину задач, але разом із цим відкриває величезну кількість нових ніш. З'являються нові професії: промпт-інженери, AI-спеціалісти, розробники автоматизованих систем. Бізнесам потрібні люди, які знають, як інтегрувати штучний інтелект у робочі процеси. Стартапи на базі штучного інтелекту вже зараз залучають мільйони інвестицій, і на них працюють такі ж розробники, дизайнери, продакт-менеджери. Штучний інтелект не замінить всіх айтішників, але точно зробить тих, хто розуміє, як із ним працювати, ще більш цінними на ринку. Грошей буде ще більше, бо технології лише розвиваються. Щоб бути у грі, потрібно бути замотивованим працювати в digital світі, вчитись, адаптуватись і використовувати нові можливості. Пиши у коментарях, який з цих кроків здається тобі найскладнішим. Також підписуйся на канал, бо попереду ще більше корисних гайдів.